Вже свято недалечко, до церкви йде сім'я. Мальоване яєчко, як сонечко сяя, на рушничкові паска, мов церковка мала. В серцях любов і ласка, ні краплини зла. І дзвони великодні лунають до небес. Радіймо всі сьогодні, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Свяченого яєчка, доброї паски і сонця у крайчик з Божої ласки. У мирі та щасті, добрі та любові святкуйте Великдень у родинному колі.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю, жити в радості і любові від душі бажаю.
Я паклою нехай буде великодна паска, і до віку будуть вами світла Божа ласка.
За столом зібралися, наша родина святкує Великдень, рідна Україна. Бажаю щастя і злагоди в родині та благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес!
Воістину воскрес!
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як похожі дні весни.
Свічки горять, блистять ікони, земля в молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воістину воскрес.
Хай Божа ласка зійде з небес, смачна буде Пасха, Христос воскрес!
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі, багато радості і пісень приніс нам янгол на крилі.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле і садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, нум співати.
Христос воскрес! Христос воскрес!